Так, друзі, швидше, швидше біжимо туди. Так, де там Ріко? Не бачу. Звідси взагалі нічого не бачу. Так, треба плисти до нього. За вам, зараз я вам розповім. Е, селяни бачили, як якась акула у кедах. Це, мабуть, TRALALERO TRALALA. Там на когось напав. Стій, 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 друже. Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Ріко повинен бути десь тут. Він сьогодні тримає дозор на цьому маяку. І чомусь він нічого не вмикає. Не кричить, не знаю, зв'язку з ним нема. Так, що він там робить? Нарешті я заліз сюди. Так, де тут? О, все, телепорт нагору, тому що дуже довго. Ти що спиш? Друже, вставай давай!
О, о, що, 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 що таке? Ой.
Ти спиш! Ти повинен тримати дозор!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, що в сенсі, який дозор?
Ти все проспав!
А, о, ой, ой, про, пробач, Бліку, я, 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 вип-, я випадково.
Друже! На нас напала! Мабуть, я не знаю, це селяни сказали так. На нас напала якась акула у кедах. Це, мабуть, TRALALERO TRALALA.
Ой-ой, одягаємося, друже.
Так, швидко одягаємось, беремо все, що в нас є. Зараз потрібно це все перевірити. Треба дивитися усі боки. Так, я одягаю цю броню, це можна покласти сюди. Це нам не знадобиться. Так, все сюди. Все, погнали, нарешті одягаю. О, що ти там взяв все, Ріко? Так, слухай, звідси е, такий туман, поки нічого не бачу.
Да, друже, все є.
Так, де моя зброя? Пропоную взяти ось це. Так, турелі в нас є, ця штука і... Так, є. Все. Я, мабуть, поклав все, що в мене є. Так, друже, що ти там? Де ти? Диви у всі боки. Дивись. Так, я поки що нікого не бачу.
Так, є, я бачу його, друже.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Кого ти бачиш? О, ні!
Он він.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna.
Оце так! О, друже, друже, треба стріляти в нього! Треба стріляти!
Ornella Lecca Cappella.
Так! О, ні! Так, турель не працює. Зараз я заряджу ось ці е, снаряди та ми його вб'ємо. Так, обережненько. Є влучання! Або ні, не знаю. Так, ще стріляй, стріляй, друже! Так, у мене перезарядка.
Давай, давай, капець.
Я в шоці, блін! Так, давай, давай!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna.
О, ні! Оце так він, він великий такий! Я в шоці, я стріляю!
Ornella Lecca Cappella.
Так, в мене перезарядка. Зараз ми йому покажемо.
Давай я з турелі, друже, стріляю в нього.
Слухай, він такий реалістичний! Я в шоці! Отримай! Оце так! Слухай, друже, якщо б я не приплив до тебе, то ти б все проспав.
Е, ні, ні, я був на поготові.
На поготові, де ти був? Спав там собі. Так, слухай, я його не бачу. Треба е, кликати на допомогу. Чому в тебе зв'язку тут нема? Чому я до тебе не зміг дозвонитися?
Не знаю, друже.
Слухай, бери телефон та дзвони військовим. Треба їх попередити. Я в шоці.
Добре, зараз подзвоню.
Давай, друже. Так.
Bombardiro crocodilo.
Що?
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Бомбардиро крокодило? Так, турелі беремо. О, ні! Оце він такий великий! Я в шоці, так. З цієї турелі повинен стріляти. Куди він зник? Кудись туди! Він нас бомбить! Оце я в шоці! Десь там був! Я зараз туди... О, я бачу його, друже, стріляємо, стріляємо! Так.
Bombardiro crocodilo.
З іншого боку повинен.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, сюди. Де він? Слухай, мені здається, він над нами. Оце я в шоці.
Давай, друже, я стріляю.
Так, стріляй, я бачу його бомбу.
Он він.
О, ні! Я не знаю, як до нього дістати. Слухай, він десь зверху, ось я його бачу. На випередження стріляю. В мене самонаводящі ці ракети. Я в шоці, друже. Ти бачиш, що вони тут роблять? А якщо він, вони до міста доберуться,
Я бачу, друже.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
все зруйнують.
Ero con
Де я не
Так де він?
il mio
бачу?
Я не знаю, з якого боку.
fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Диви, друже, ти бачиш це? Мені здається...
Я бачу, рівень води більше стає.
Або так. Він, мабуть, щось робить.
Ой-ой, друже, подивись туди.
О, ні, це цунамі! Або що? Це вони все роблять. Так, де моя е, кріолятор цей? Так, стріляю. Слухай, він не достає. Дуже велика відстань. О, ні, друзі, я не знаю, що робити. Так. Слухай, треба щось вигадати, друже, де ви? Це дуже велике цунамі. Нам буде аплик. Я не знаю, що робити. Так. Слухай, друже, зараз ця вода буде трохи ближче, і ми зможемо її...
О, ні, друже, капець. Що нам робити?
Так.
Капець, я стріляю, воно щось робить взагалі.
Достає або ні? Ні, не достає. О, ні, так. Диви. Є. Ми зробимо тут лід. Зараз все.
Ой-ой.
О, головне друг друга не влучити. Так, з цієї сторони взагалі е, одна вода. Так, ще. Все, диви. Це якась стіна. Я в шоці. О, ні, з цієї сторони також. Так, треба все заморозити. Все. Я в шоці.
Давай, друже, це якась жесть.
О, ні, тут знову вода. Так, я, я такого ще не бачив.
О, ні. З цієї сторони так, все зробив. Слухай, я в шоці. О, ні! Ти бачиш, яка, яке це цунамі? Це, мабуть, цей тралалело тралала
Воно
Tung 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 tung
викликав.
наближається, друже.
tung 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 sahur.
Що?
Anomali mengerikan yang hanya
Тун-тун-тун-тун-тун Саур?
Його ще не вистачало.
keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Стріляй в нього, стріляй! Є влучання. Так, перезарядка. Відвали, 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 потворо!
Hi, seremnya.
О, ні!
Tung tung ini biasanya
Стріляємо, стріляємо. Так, в мене перезарядка. Зараз ми йому покажемо. Так, де він є? Мабуть, десь сховався. Під водою або ще десь. Не знаю, так. О, в мене є гранатомет. Так, спробуємо кудись стрільнути. О, ну непогано стріляє. Так, слухай, друже, ти там попередив військових взагалі?
Так, друже, я надіслав їм повідомлення.
О, ні, ти, це ти зробив цієї штуки? Диви!
Походу, друже.
Я в шоці! Оце так! Ти бачиш? Слухай, ми, мабуть, впораємося з цим цунамі. Я в шоці.
Це точно.
Добре, що в нас є криолятор. Без нього було б дуже важко. Так, слухай, друже. Мені здається, що ми зможемо їх е- перемогти. Тобі так не здається?
Здається, друже, все буде добре.
Так, слухай. Е- ти чуєш, десь цей звук!
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
О, ні, він ось там лазить! Диви, такий маленький!
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur
Де?
Стріляй в нього! Є влучання!
tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
О! Ось так! Є! Він заліз на, е, на цей, на лід.
Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya
Так, в мене перезарядка, головне не впасти звідси. Так, зараз я йому покажу. Так, диви, лід осипається.
tung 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 sahur.
Капець, друже, жесть.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Це він все робить.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
О, ні, сюди чомусь не можу стрільнути. Мені, мабуть, потрібно відремонтувати цю зброю.
Hi, seremnya.
Так.
Tung tung ini biasanya
Дивно. О! О, ні, там вибух був, друже, вибух! Так, в мене є ця штука. Диви! Пів маяка нема вже. Слухай, він все руйнує тут, все!
Капець.
Оце так! Це я в шоці.
Що будемо робити, Бліку?
Слухай, я, я не знаю. Треба якось вижити тут стільки води. О, ну добре, що вона вже трохи менше стала. Тут ще лід ми зробили. Нам потрібно... Слухай, якщо ми не впораємося, ми будемо тікати. О, ні, друже, бери в руки кріолятор та давай все робити, тому що нас зараз затопить. Головне нам не замерзнути.
Давай, давай, давай.
Не змерзнути я не хочу. Я не хочу з ними. О, ні. Так, це ось так робимо. Знову вода, знову вода. Так, о. Диви, ця штука перетворює все на сплошний лід.
Так, е, тут дуже холодно. Добре, що в нас є е, цей е, м, броня. Якщо б не вона, нам би було б дуже холодно і боляче.
Це точно, друже. Так.
Так, слухай, ти там що, застряг? Тобі допомогти? В тебе є кайло або сокира?
Ні, друже, все добре.
Так, швидесенько зараз. О, вилазь звідси. Давай, друже. Слухай, я пропоную зробити човен та втікти звідси. Як гадаєш? Як тобі таке?
Я згоден, друже, давай.
Так, е, в мене є один човен. Так, слухай, е, давай, в мене є план. Ми не. Ми це, в воду впадемо звідси. І все буде добре. Йди до мене.
Давай, я стрибаю.
Так, є, друзі, полетіли! О, так, оце так. Слухайте, так, мені потрібно факел перекласти. Друже, ти де? В мене тут човен є. Давай швидше до мене.
Так, друже, я ось тут.
Слухай, а взагалі, якщо ми зробимо лід, то ми зможемо швидше е, рухатись е, по воді. Нас ніхто не, з- не наздожене.
Хм. Це точно, друже.
Як тобі така ідея? Ну що там, де ти є, друже? О, я тебе бачу.
Я тут, давай.
Так, де мій човен?
Побігли.
Давай сюди, е, сідай до мене, давай швидесенько. Поплили звідси. Слухай, я взагалі хотів зробити нам лід, щоб ми по ньому плили. Диви, цей бомбардиро крокодилу летить.
Bombardiro crocodilo.
О, ні. Оце нам.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
О, ні, тут гранати, він бомбить нас. Друже, нам потрібно
Друже, я
Palestina.
на цей.
стріляю в нього.
Стріляй, стріляй, головне в мене не влуч, тому що ти мене вб'єш дуже швидко. Так, слухай, друже, нам потрібно до цього острова доплисти, та все. Сподіваюсь, що нам там допоможуть військові або, я не знаю, селяни. Хоча ми повинні їх е, захищати, а, ані вони нас.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, друже, ось тут. Вилазь звідси. Так, все, я застряг у цьому човні. Так, все, вилазимо, забираємо човен, човен нам знадобиться ще. Все, погнали, слушай, слухай, друже, зараз спробуємо десь тут е, за- сховатися. Треба попередити усіх.
Давай, давай, давай.
Так, слухай, в мене взагалі є план, знаєш який? Давай ось туди, на той острів.
Який, друже?
Так, зачекай.
Туди? Ну, давай.
Ну так, тут е, військова база неподалік. Так, я пропоную зробити ось що. Так, робимо лід, е, сідаємо у човен.
Давай.
Е, ч- є. Так, о, друже, диви! Зроби собі човен, швидесенько, роби! Друже, тут дерево є.
Та я добіжу, друже.
А, давай. Е, Головне, в мене не влуч.
Tung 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 sahur.
Ого, оце круто!
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ти чуєш?
Konon katanya kalau
Цей
Я чую,
ada orang yang
тун-тун-тун-тун
друже.
dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Саур нападає на нас. Я в шоці. Так, друже, я майже на іншому березі.
Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya
Слухайте, я ж можу стріляти і плисти. О, ні. Так, друже, друже, він позаду тебе. Так.
Я бачу, я стріляю в нього.
О, ні, друзі, так не можу виплисти звідси. Стріляй, стріляй, друже! Я зараз спробую оплисти з іншого боку.
Tung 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 sahur.
Так, ой, я тебе бачу.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Стріляй, стріляй.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk
Так, все, я зараз тобі на допомогу прийшов. Диви, там чорні дири. О, ні.
Давай тікаємо скоріше, нас
ini datang di rumah kalian.
Зможуть засмоктати нас
засосе.
Ih, seremnya.
туди. Я в шоці.
Tung-tung ini biasanya
Оце так. Ти бачиш це? Так, я лізу до тебе, друже. Ой, цей острів. Як важко на ньому пере... Е, як важко на ньому рухатись. Так.
Пересуватися, так, друже, згоден з тобою.
Так, я залажу до тебе. Так, сюди все, майже. Слухай, ми можемо побудувати собі тут бункер. Трохи перечекати та до військових.
Bombardiro crocodilo.
Так, ти чуєш знову цей
Un fottuto alligatore volante che vola e
Я чую, де він?
бомбардиро?
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Не знаю. Так ось він над нами! Він бомбить тут все! Зараз.
Капець, друже.
О, ні! Мене чуть не вбило! Добре, що є ця броня! Так, слухай, диви, які він кратери робить.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
Я бачу, друже, це жесть.
Я в шоці.
Palestina.
Он він полетів туди. Зараз ми його вб'ємо. Так, головне йому влучити, я не знаю, в око, мабуть, не знаю, щоб він нічого не бачив.
Так, друже, це точно.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Що? Знову тралалело, тралала?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna,
Так, бери цю кріолятор.
Є.
Ornella Lecca Cappella.
Так, сюди. Зараз побачимо. Я бачу його! Він там у кедах лазить. Ану, вали звідси! Акула клята.
Давай, іди сюди.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Є влучання або ні?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так, перезарядка. Зараз спробую його перевер- перетворити у лід. Так, слухай, це ж геніально, мені здається. Так, зараз є влучання є. Не, ні, я не можу достати до нього. Цей кріо- кріолятор, він не дальнобійна зброя. Він зник кудись, туди побіг. Слухай, диви, друже, він знову.
Я бачив, друже, я за ним біг.
Так, я зараз до тебе. О, оце так. Слухай, ми зможемо. О, ні! Тут вода, друже, вода! Зараз спробуємо, перетворюємо на лід. Все, залазимо сюди. Оце я в шоці. Є! Слухай, з цією зброєю ми повинні їх вбити. У нас є все для, ц...
Це точно.
для цього. Так, сюди. Зараз я це цунамі перетворю просто на лід. Так, диви він скільки всього наробив. Оце я в шоці. Так, з цього боку потрібно все це заморозити. Так, є. О, ні, сюди. Так, швидко залазимо сюди. Так, слухай, друже, я тут майже зупинив. О, ні, цунамі прямо наді мною. О, ні, перетворюємо, перетворюємо на лід.
Друже, я роблю тут льодовитий бар'єр. Давай до мене.
Так, я також. Зараз, друже. О, ні, тут так холодно, я вже змерз майже. Так, все, у льод перетворюємо. Головне, щоб нам він нас не втопив. А цей бомбардиро крокодило може збросити на нас ядерну бомбу.
Нам буде дуже боляче.
Ой-ой.
Друже, мені здається, що це цунамі ми не зможемо зупинити. Потрібно тікати. Воно дуже велике. Я тут ходжу та ходжу, не знаю, що робити вже. Я в шоці, це так.
Може, закопаємося, друже?
Слухай, можна, ми зможемо зробити.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto
Ти чуєш?
Ой-ой.
alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Бомбардире, ось він там! Бери ракети, друже.
Є.
Друзі, є влучання. Декілька влучань. Так, зараз спробуй, зачекай. Крокодил.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
О, ні. Мене сам відніс снаряди. О, ні, ти відкинув мене, друже. Так, зараз.
Пробач.
Зараз ми йому покажемо, де він є. Слухай, він скидує бомби.
О, ні!
Що? Ядерний вибух! Ні-ні-ні-ні! О, ні, друже, я вцілів! О, ні!